Напавши на Україну, Росія порушила міжнародне право. Вони, як член Радбезу ООН, зобов'язані забезпечувати безпеку у світі. Вони просто відкинули цей свій обов'язок і взяли на себе обов'язок знищувати практично систему безпеки у світі. Крім того, вони порушили Будапештський меморандум, згідно з яким Україна віддала Росії ядерну зброю. Росія стала одним із гарантів безпеки України. Те, що порушений Будапештський меморандум, показує, що роззброюватися, віддавати ядерну зброю дуже небезпечно. Тому я думаю, що більше жодна держава не погодиться ні при яких умовах віддати свою ядерну зброю або якось іншим чином роззброюватися. Тобто Росія створила умови, коли кількість ядерної зброї у світі буде збільшуватися, і кількість країн, які будуть володіти ядерною зброєю, буде тільки збільшуватися.
Якщо Російська Федерація не буде повністю розгромлена і не доведеться підписувати повну беззастережну капітуляцію, вона не буде роззброєна і в ній не станеться парад суверенітетів, то дійсно питання роззброєння буде закрито. Але в тому разі, якщо все ж таки світова спільнота доведе, що світопорядок – це не порожній звук, що міжнародна і світова безпека – це не порожній звук, і все ж таки Російська Федерація зазнає поразки, буде роззброєна і народи нею поневолені зможуть зреалізувати своє право на самовизначення, то через деякий час можливим стане знову підняття питання про роззброєння. І то дуже обережно. І це буде дуже тривалий процес того, щоб це питання ставити на порядок денний, щоб його обговорювати. Ну а звісно, поки прийде до рішення, то може пройти дуже і дуже багато часу.